Так, всім привіт, слава Україні! Будемо сьогодні займатися трошки чисткою комбайна. Поки світло є, зараз е- заляю воду, коротше. Цей, заведу його, вижену, будемо оббивати karcher. Треба грохота почистити, бо на грохоті трошки поналипало. Зараз, коротше, трохи займемося. Займемося трошки чисткою. Так, якось так, коротше. Не знаю, вроді, вроді які покупці на комбайн. Якщо люди заберуть, то буду продавати. Ладно, буду я приступати до роботи. В процесі щось показувати. Так, почистив грохота трохи. Повідкривав всі лючки. Так, відкрив, почистив грохота. Лючки повідкривав. Трохи повилітало все. Готуємо далі. Зараз, поки є світло, їду поплугувати його. Також хочу позмивати трохи. Зараз буду я працювати далі. Так, все, комбайн, в принципі, вимито. Перемастив ланцюги. Перемастив повністю. Зараз буду заганяти, ставити на місце відпочинку. Може, хтось приїде, забере. Це, в принципі, тільки в кабіні осталося. Кабіну осталося домити всередині і все. А тут отак вже повністю підготовлений. Два дні, коротше, я його мив. Поки вимив, все більш-менш нормально. То світло, то вода. І вийшло два дні роботи. Все крутиться, все вертиться, коротше.
О, добре, зараз поставлю, десь потім ще знімлю з кабіни, покажу.
Так, щось ні, ніяк не доходили руки в мене дозняти відео. Комбайн помитий, почищений, стоїть в ангарі. Трошки, звісно, його замело, тому що ангар не убитий по сторонах. Тільки зверху накритий. Ну, замело тільки, тільки низ виходить, верх більш-менш сухий, коротше. Якось так, коротше. Комбайн буде в продажі стояти. Кого цікавить, можете писати. Десь там номер мій той світився, дзвонити, писати, коротше. Ціна комбайна десять тисяч У Є. Ще якась там скидка невелика буде. Ще там з комбайном віддам всі запчасті, які там в мене до нього є. Е- ну, там запчастин, коротше, ще на, на, на тисяч так приблизно тридцять буде. Так що, так що якось так, коротше. Я там по комбайну деякі нюанси невеличкі, які треба буде перед сезоном поправити, але, але то такі нюанси. Ви так само берете комбайна за границі, і от перед сезоном треба теж буде передивитися, так що це не є проблемою, бо перед сезоном підготовку треба комбайну полюбе зробити, який би ти комбайн не був. Навіть якщо вам кажуть, що комбайн, комбайн пере, перебраний, вам кажуть, що треба, треба це робити, того що я знаю на своєму власному досвіді. <coughs> Бо починають летіти вали, почіпники і, і все тому подібне. Якщо ви починаєте вірити людям на слово і до того діла не дивитеся. Так що якось так, коротше. Комбайн John Deere десять тридцять два. Якщо хтось не дивився повне відео, почищений вже, вимитий, стоїть. Якщо ніхто не забере, не проблема, буду, буду на ньому працювати далі. Трошки він мене не влаштовує, не влаштовує тим, що я хочу швидше трошки, ну, швидше трошки збирати свої поля, того що цей, все-таки час, час має значення. В цьому році я це в котрий раз пересвідчився, того що погода в цьому році була дуже-дуже фігова. Якщо був би у мене трошки, трошки, ну, більш потужніший комбайн з більшою жаткою, я б це діло все помолотив і навіть не чухався в тому місці, де не свербить. А так, що маємо, то маємо. Якось так, коротше. Добре, тоді всім дякую за увагу. Підписуємось на канал, ставимо лайки. На все добре.